Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, вчора, сьогодні, тобто вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада у Бразилії буде, пройде саміт е, Великої Двадцятки. І е, це в Ріо-де-Жанейро, до речі, і не запросили Зеленського. Ось коли я читала саме цю інформацію, в мене ось випали ці карти. Це говорить, а я хотіла би задати запитання, чому саме Зеленського не запросили. Ви знаєте, випала карта Старший аркан справедливості, яка говорить про те, що він заслужив. І тут, знаєте, може бути, ну, скажімо так, для того, щоб це пройшло зібрання якомога спокійніше, гармонійніше, а Зеленського не запросили. Згадайте, що в нього з Зеленським, верніше, президент, президента Бразилії і президента України не є дуже хороші стосунки. Так само, як і з Орбаном, так само, як і з Байденом, так само, як і з усіма, з усіма е, іншими. Ось. І... Але ми подивимося, як сприйняли на Банковій, що не запросили Зеленського. Угу. Дуже погано це сприйняли. Десяточка мечів, тобто це їм дуже не сподобалось. Вони, вони просто, знаєте, ніби проходять мимо, а насправді зачепило дуже. Справжня причина, чому не запросили Зеленського. Знову справедливість. Ага, все зрозуміло. Щоб не було випадів, щоб було тихо, спокійно, щоб не було випадів, щоб не було непередбачених ситуацій, ось, щоб не призвести до конфлікту. Ось. А, а чому не їде Путін до Бразилії? Хоча у нього, ну, він може поїхати, так? Чому не їде Путін? Угу. Бачите, можу до нього застосувати силу. Тобто арештувати. Путіна можуть арештувати. Путін, Путін міг би поїхати, не їде, а Зеленського не запросили, того він не їде. Так, давайте вже тоді подивимося, що дасть цей саміт для України. Ця двадцята. До речі, Байден їде.
Чи дадуть, чи щось домовляться, чи щось. Ну, в принципі, дивіться, тут і без України порішають. Порішають. В принципі, я бачу, що тут е, дуже добре попрацюють. І головним питанням буде Україна а, на цьому саміті. Тобто будуть, дивіться, про якийсь ресурс будуть говорити. Тут якийсь великий навіть, до речі, ресурс. Те, що були обмеження, тепер у вільному доступі. Тобто таке враження, що, ну, добре, добре буде для України. Результат, що отримає Україна від цього саміту? Що конкретно отримає Україна? Так. Ви знаєте, тут домовляться про лінії розмежування, в мене таке враження. Конкретно про складну ситуацію в Україні. Угу. А, дивіться, таке враження, що м, обговорять, як це припинити, заморозити, зупинити. Ем, якось так. От, тому що тут складна ситуація. Тут складна ситуація. Ну, жриця говорить, що е, багато речей не вийде назовню. Те, про що там будуть говорити, а особливо в кулуарах, тому що по жриці це не відкрито. Ті розмови, які а, відбудуться а, в кулуарах, так, там якісь будуть пропозиції дуже хороші. В мене таке враження. Так, ось там щось подомовляються. Офіційно, ось привселюдно, так, будуть просто обговорювати важку ситуацію в Україні. Ось, але неофіційно, неофіційно, тут дуже цікаво виходить. В мене таке враження, що, дивіться, не буде Путіна, не буде Зеленського. Тобто, хоча, наскільки я розумію, буде представник Лавров, здається, Росії. Хто від нас полетить, я навіть не знаю, чи взагалі хтось полетить туди. Але, наскільки я розумію, там якесь ем, створиться якась Як би це назвати, не організація, а якась група людей, яка об'єднається навколо питання України, навколо війни в Україні. Ось якось так. Тут, в принципі, я бачу на користь, як допомогти швидко, як допомогти швидко. Але це а, можуть нам про це не сказати. Це якось, ну, скажімо так, це буде якось не зовсім офіційно. Це таємно за ширмочкою в кулуарах, скажімо так. Ну, не зовсім в кулуарах. Ні, не в кулуарах, це більш закриті якісь будуть домовлення, переговори на користь Україні, наскільки я розумію. Тут доброзичливці, любителі України, скажімо так, ті, хто прихильно ставляться до України. Оце позитив, мені подобається. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!